Казка, заночка, в'язаночка. Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано. Вона брала клубок ниток гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і розвеселяв старенько своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилася вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки. Ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся, посадила її бабуся на віконце та й каже: Я тебе зв'язала, тому й назву тебе в'язаночкою або заночкою. Тут і дідусь повернувся. Повечеряли вони та й полягали спати, а заночка перетворилася на красну девицю. справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було й на другу ніч, а на третю ніч. Котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. Дівчинку красуне, чому б тобі не залишатися такою на радість діду й бабі? Заплакала гірко заночка та й розповіла котику про своє горе. Колись пекла вона хліб, пишна, біла вийшла паляниця. Аж тут де не візьмись мишка та й просить. Дай мені хлібця. Шкода стало заночці хліба. Не пригостила вона мишку. І була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою. Пожалів котик заночку. Вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався в далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв. Не пив, аж поки прийшов у поле до Великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишеня. Воно злякалося. Але котик сказав Я тебе не скривджу, тільки приведи до мене вашу принцесу, шарівну мишку. Юркнуло мишеня у нірку. А через деякий час. З неї з'явилася мишка чарівниця і запитала Котику, що привело тебе до мене? І котик розповів їй усе про заночку. Замислилася мишка і каже, заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти каравай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Зрадів котик, взяв обережну зернятку і пустився, щодуху додому. А заночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка й котик, дівчинка кинулася виконувати завдання, і тільки спекла вона коровай, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала. І ось залишилося одне мишеня. Тільки воно з'їло крихітку. Заночка знову стала дівчинкою. І жила вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі. Кінець казки.